Ну ось і все. Повна історія N W O на моєму каналі закінчилася. Що цікаво, то плейлист з цією рубрикою містить майже тисячу переглядів, що навіть на одному моєму відео останнім часом збирається доволі важко. Тим не менш, дякую всім, хто дивився на ці частини, і дозвольте презентувати вам останню, яка буде присвячена угрупованням, які так чи інакше були пов'язані з цими визначними трьома буквами. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! І першим, про кого хотів згадати, це N W O Japan. Їхній початок датується шістнадцятим грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли японський реслер Масахіро Чоно приєднався до оригінального угруповання, але в подальшому зарекомендував себе саме як лідер японського нового світового порядку в Ен Джей Пі Дабл ю. Саме ж ядро складалося з Чоно, Скотта Нортона, Хіроєші Тензана, Хіро Сайта та Маркуса Багвела. В подальшому до них приєднувались такі реслери, як Тацутоші Гото та Мічіоші Охара, Біг Тайтан, Сатоші Кодзіма та інші. І причому не тільки реслери. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року після травми шиї Масахіро повертається і вступає в протистояння з тодішнім лідером Кейджі Муто. Згодом Чоно заснував Team дві тисячі по аналогії з N W O дві тисячі разом з Акіра та Доном Фраєм. четвертого січня двотисячного року в Токійському куполі Муто як лідер угруповання зустрівся з Чоно як лідер Team дві тисячі. Згодом з умовами лідер програвшого угруповання мав його розпустити. Муто був змушений піти у відставку, і таким чином кінець N W O Japan був закономірним. Загалом це угруповання можна назвати успішним, оскільки за свою історію в її складі було три команди, які брали золото командних змагань, та три чемпіони у важкій вазі. А поки продовжимо bwo. У світі професійного реслінгу пародія штука важка. Як приклад найгіршої пародії – це фальшиві Рейзер Рамон та Дизель. Натомість для Блу Міні, Стіві Річардса і Нова, котрі створили комедійні пародії на Холла, Неша і Хогана, це стало поштовхом для подальшої кар'єри. Ризик провалу для синього світового порядку існував, але очікування були не такими високими, як їхній успіх. Більшість фанатів припускали, що bwo буде маленькою веселою комедійною виставою на місяць-два, про яку більше ніколи не згадуватимуть. Dubl ю дабл ю і, пробуючи свої сили в пародіюваннях, побачили, що Гілберг був найкращим успіхом, який до того ж мав короткий термін придатності.
bwo дійшли до того, що фанати просто хотіли бачити їх самих. Річардс став найвідомішою людиною в угрупованні, яка досягла найбільшого успіху в сольних виступах. E C W виставили його на величезний матч з драбинами на своєму першому П П В Barely Legal тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року проти Сендмена і Террі Фанка, де на кону стояла миттєва перемога за титул. Блу Міні завжди найкраще використовував комедійну сторону роботи над персонажем, і його імітація Холла принесла йому великий успіх. E C W випустили на роль Хогана Нову, оскільки він не був таким відомим, як інші двоє, але він чудово впорався із своїм образом найбільшого учасника N W O. Фанати E C W любили Blue World Order настільки, що зробили їх однією з найулюбленіших команд в історії промоушену. Існує причина, чому bwo був частиною всіх основних шоу воз'єднання E C W, щоб отримати величезну популярність їх. W W E навіть підписав контракт з Blue Meanie на воз'єднання зі Стіві Річардсом і Новою, які принесли bwo в W W E у дві тисячі п'ятому році. На жаль, це провалилося, але популярність, яка була достатньо сильною, щоб забронювати їх через чотири роки після останнього воз'єднання нового світового порядку, довела, що вони також створили спадщину в реслінгу. Усі три таланти завершили свою кар'єру в реслінгу і більше не є постійними виконавцями. Проте вони все ще роблять випадкові інді-виступи та продають футболки bwo, оскільки фанати люблять їх, а вони фанатів. Далі перейдемо до lwo. Особисто, коли я чую цю абревіатуру, то я відразу згадую Едді Герреро. Під час його перебування в W C W основна увага була зосереджена на відомих великих іменах, таких як Халк Хоган, Ренді Севедж, Кевін Неш та Стінг. І Герреро просто не було місця. Однак йому потрібен був лише правильний поштовх, можливість здобути кілька великих перемог і взяти участь у важливих сюжетних лініях. Той факт, що W W E врешті-решт зробили його бій з Броком Леснером за титул чемпіона W W E, підкреслює, що, незважаючи на його відносно невеликі розміри, Герреро мав інструменти, щоб змусити фанатів повірити в нього, як у топ-бійця. lwo могла б стати інструментом, який підняв би його на вершину, але угруповання так і не змогло вийти за межі мідкарду. Взагалі, історія створення цього угруповання досить цікава. lwo була сформована наприкінці дев'яносто восьмого року після реального конфлікту Едді Герреро з головою W C W Еріком Бішофом, який був перетворений на сюжетну лінію.
Спочатку передбачалося, що угруповання буде обертатися навколо Конана, але воно було віддане Герреро після того, як Конан приєднався до N W O Wolfpack. І з того часу мексиканці могли стати третьою силою в промоушені після голлівудського N W O і N W O Wolfpack, але щось не вийшло. Сама ж історія угруповання значною мірою була побудована навколо Герреро, котрий маніпулював іншими латиноамериканськими реслерами, змушуючи їх допомагати йому. Іншою зіркою цього сюжету був Рей Містеріо, якого Герреро і компанія наполегливо намагалися завербувати, поки мексиканець не побив його в матчі з умовою, що Містеріо був змушений приєднатися до них. Хоча цей варіант був непоганим, він не враховував багатий пул талантів, пов'язаних з угрупованням. Деякі з цих реслерів могли б отримати поштовх після ребрендингу як члени L W O. Ювентуд Геррера був наступною найпопулярнішою зіркою, але все ще мав невикористаний потенціал у своєму амплуа. Сайхозіс, Ла Парка, Віктор Гарса, Ель Денді, Срібний Король, Вільяно П'ятий і Циклоп поповнили їхні ряди. Це були міцні руки, які теоретично мали б виграти від більш чітко окресленої ідентичності, будучи частиною L W O. Однак, по суті, вони опинились там, де й починали. Демонстрували чудові виступи на рингу, а фанати W C W вважали їх майже взаємозамінними, оскільки вони не мали яскраво виражених характерів. Це був унікальний час для них, і вони отримали певний блиск, але їм було важко стати повноцінними зірками. Латиноамериканський світовий порядок у певному сенсі випередив свій час, відкрито демонструючи латиноамериканські таланти та створюючи стабільність, яка зосереджувалась на менших спортсменах. На практиці, однак, вони не досягли достатніх успіхів для свого лідера, Еді Герреро, або когось іншого. Зрештою, найбільшою спадщиною угруповання, можливо, є те, що вони заклали фундамент для The Filthy Animals, які мали більш значний успіх у мідкарді. Через майже двадцять п'ять років L W O знову повернулися. Хоча Едді змусив Рея Містеріо приєднатись до своєї фракції в W C W, саме Рей сформував нову версію у дві тисячі двадцять третьому році, щоб віддати данину поваги своєму близькому другові. Це здебільшого завдяки позиції Містеріо та приєднанню одного з найбільших імен музичної індустрії в якості почесного члена. Реформація L W O стала несподіванкою для всіх. В епізоді SmackDown тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року Рей Містеріо збирався вийти і поговорити з фанатами про своє майбутнє включення до залу слави W W E. Потім він сказав своїм друзям Legado del Fantasma, що у нього є для них подарунок. Він подарував їм нові футболки, і хоча спочатку вони виглядали збентеженими, коли відкрили подарунки, всі вони посміхались.
Рей подарував їм усім футболки lwo, і Legado del Fantasma офіційно стала новою lwo з Реєм Містеріо як їхнім лідером. Це було вже більше, ніж оригінальна lwo, яка мала Еді Герреро в якості керівника і групу дуже талановитих крузервейтів поруч з ним. Тут у Рея був Сантос Ескобар, той, до кого wwe ставився як до зірки з моменту його появи. Хоакін Вайл і Круз Дель Торо були однією з найцікавіших команд на SmackDown. Хоча до Зеліни Веги здебільшого ставилися як до наймички, навіть вона побачила, як її зірка зійшла, про що свідчить її виступ на Backlash у Пуерто-Рико. Далі ж давайте заглянемо до jwo. Чесно признатись, про існування їх я дізнався, готуючись до цього відео. Але таке угруповання було в G C W. Членами були Кевін Неш, Скотт Холл, Психо Сід та інші. Чогось серйозного себе не уявляли і, скоріш за все, були простою грою на почуттях. Але що цікаво, jwo навіть вторгалися до T N A, W W E та U F C, нагадуючи ті славні моменти, коли ми вперше побачили на того ж Скотта Холла в W C W. Якщо ж підводити підсумки, то варто також наголосити, що N W O вплинуло на дуже багато угруповань. Це як і ті, що були згадані в цьому відео, так і, до прикладу, Щит. Це і визначає легендарність та значимість справи, яку розпочали в W C W Ерік Бішоф, Скотт Холл, Халк Хоган та Кевін Неш. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.